Вітаю, понеділок, 30 листопада. З вами Дмитро Кухана. В ефірі TTV інформаційна програма «Акценти дня». Замордовані голодом. У суботу Україна вшановувала пам'ять жертв голодоморів. Штучний геноцид 1932-1933 років став одним із найтрагічніших розділів української історії. Упродовж 22 місяців померли від 4,5 до 7 мільйонів українців. Хвиля заходів з нагоди 87-ї річниці геноциду українського народу прокотилася всіма містами України. Не лишилися осторонь і ми.
На згадку про загиблих земляків містяни запалили десятки свічок, після чого засіяли історичний меморіал пшеничними колосками та відправили за померлими панахиду. За свідченнями істориків, упродовж 1932-33 років від голодної смерті на Кіровоградщині загинули 24 тисячі людей. Радянські репресії учасники реквієму вважають варварством і навмисним геноцидом української нації.
Молока не було. Купляли у сусідів дорого, то мати мені давала так називаємий чай з молоком. Ложка молока, а остальное вода.
Наркотична експрес-пошта. В обласному центрі правоохоронці перекрили канал постачання наркотиків до виправної колонії.
Заборонені препарати до спецустанови зловмисники перекидали через паркан. Зараз до колонії переправляли по 10-15 пакунків нарковмісних речовин, здебільшого канабіс, марихуану та метадон. А організовував наркобізнес так званий смотрящий за колонією.
Це 25-річний уродженець міста Олександрії, який, власне, відбував тут покарання за корисливі злочини. Наразі так званому смотрящому за спецустановою та іншим фігурантам справи повідомлено про підозру.
Передсвятковий та святковий освітній процес. Через пришвидшення темпів захворюваності на корону в освітніх колах міста орієнтовно із 14 грудня усі школи міста перейдуть на дистанційну форму навчання. На якість знань це не вплине, адже із середини грудня за освітнім планом йде повторення пройденого матеріалу. Натомість за кілька тижнів вдасться перервати ланцюг захворюваності, переконані у міськраді. Далі пряма мова очільниці управління освіти.
З 14 грудня ми проведемо узагальнення пройденого матеріалу, проведемо контрольні роботи і з 28 грудня перейдемо на канікули. Якщо це так все буде відбуватися, то 4 тижні це буде достатньо для того, щоб повністю, ну майже повністю розірвати оцей ланцюжок контактних. Але за умови, що всі дітки будуть дотримуватися того режиму, який буде пропонувати їм навчальний заклад.
Зігрій медика. Місцевий ресторатор ініціював благодійну акцію. Для медичних працівників обласної лікарні збирають зігріваючі напої – чай, каву, какао тощо. Долучитися може кожен бажаючий. Деталі розповів організатор акції Володимир Кравчук. Приймають зігріваючі напої три місцеві кав'ярні та магазин. Збір, розповідає ресторатор, триватиме до 18 грудня, а передадуть подарунки рятівникам здоров'я безпосередньо у День Святого Миколая 19 грудня.
Це дуже необхідно на сьогоднішній день, тому що моральний дух медпрацівників дуже критичний, він майже нульовий, тому що підтримки від держави ніякої нема, в них нема захисних там якихось елементів, масок чи халатів і такого іншого. Тому я зі своєї сторони, як підприємець, ну, можу допомогти саме таким товаром чи прикладом, як чай і кава.
Окрім цього, організатор акції закликав своїх колег по підприємницькій діяльності долучатися чи й самим ініціювати схожі благодійні акції.
Закликаю весь інший бізнес приймати участь в таких проєктах, допомагати, тому що на сьогоднішній день дійсно медпрацівники знаходяться як на лінії фронту.
Володимир Кравчук додав, якщо зігріваючих напоїв вдасться зібрати багато, їх почнуть передавати трохи раніше у кілька етапів, а акцію «Зігрій медика» буде продовжено. Усе для читачів та клієнтів. В обласній науковій бібліотеці імені Дмитра Чижевського з'явилася нова онлайн-послуга – віртуальна довідка. Детальніше про неї далі. Скористатися цією послугою можна із будь-якого пристрою – ноутбуку, планшету чи телефону. Запити на інформаційну довідку можуть бути різнопланові – адресні, інформаційні, уточнювальні, тематичні, фактографічні тощо. Примітно, що відповіді на всі запитання працівники книгозбірні готують власноруч.
Виконуються такі довідки працівниками інформаційно-бібліографічного відділу нашої бібліотеки. Послуга є загальнодоступною і безкоштовною для користувачів незалежно від того, чи вони є читачами нашої бібліотеки. Бібліотечні фахівці виконують інформаційні запити віддалених користувачів бібліотеки з метою надання тематичного пошуку документу.
Скористатися послугою «Віртуальна довідка» можна через офіційний сайт бібліотеки імені Дмитра Чижевського в розділі «Останні зміни». Кіровоградщина продовжує нарощувати темпи захворюваності на ковід. Так, за вихідні в області підтвердили в межах 500 нових випадків корони. Зокрема, за минулу добу додався 201 випадок. Ця цифра є черговим антирекордом для нашого регіону. У той же час одужали протягом вікенду 71 особа, ще 11 пішли із життя. Загалом з початку пандемії маємо вже 5286 інфікованих. Менше половини земляків одужали, летальних випадків 158.
Шановні глядачі, бережіть себе та своїх рідних. З вами був Дмитро Кохан. До наступної зустрічі в етері TTV.